Ще тільки завершуються зимові свята, а у селі Боржавському, що на Виноградівщині, вже повним ходом кипить робота.
Все будете знімати, то є файно, що да що.
Люди працюють для того, щоб на початку літа зібрати урожай.
Ну, тепер видите?
Вже посіяні, тепер через 2 неділі будемо підкривати.
Вже пак ні, розсада вже тут.
Тут ті, що там я збивав лади, там все будуть грудки робити.
Вже чи...
А далі поки ті грудки вже назад 3 неділі стоять, там та подоростають, то пак сюди ся розкладе. Та доріжки ся робить, туди вже файно перейти подивитися.
Да не було так, щоб нікого не було, все машина тут
Пані Марія стверджує, що саме вона першою в селі почала займатися городівництвом як промислом. Спочатку знайомі її відговорювали, але потім і самі послідували прикладу жінки.
Ну, ну там.
Ну, тепер.
Ніхто не садив, а далеко ся й мили поєдно, поєдно. А тепер уже село є село. Никайте, у нас уже všetko у пленках.
Тут чи не в кожному дворі по мікроавтобусу. Цими вмісткими автами люди вивозять товар для збуту у Львів та оптові ринки в інших великих містах. А ще більшість сімей в Боржавському багатодітні.
Ну,
Змалку дітей привчають до клопіткої роботи та догляду за молодшими братами і сестрами.
Та він там і.
Село займається городництвом, до роботи залучають дітей, дітей у селі багато, багатодітних сімей багато, де троє, четверо, є й що й п'ятеро дітей, є й більше.
У Боржавському майже немає звичного для Закарпаття заробітчанства.
Тут я буду і всі парадички.
Від держави люди мало що просять, але й віддавати зароблене до бюджету теж не поспішають.
Так, бо тут там є.
І взимку, і влітку вони мало святкують.
Буде кругом, бо так не було, не файно.
Чим швидше повертаються до роботи в надії на те, що цього року буде гарний урожай.